Звичайно, роботи зроблено багато в Вінниці. Я дякую Сергію Григоровичу за те, що він втримав ситуацію в цілому в області, і це видно. Всі на місцях, всі працюють, слава Богу, є розуміння. Однак деякі моменти насторожують. Наприклад, ви розумієте, що основна мета поліції – це превентивна і профілактична діяльність. Ми перед початком атестаційної комісії будемо складати відповідні атестаційні листи за підписом керівника управління. Я вас запевняю, що в цих листах буде об'єктивна інформація, а не стандартний набір слів, скільки він підтягується, віджимається і скільки він має медалів. Звичайно, буде важко. Звичайно, буде непросто. Звичайно, буде ряд питань, на які треба буде реагувати, підставляти плече, допомагати. Бо це молоді хлопці, дівчата, які прагнуть щось змінити. І це правильно, і це треба робити. Однак їм наша підтримка дуже потрібна.